Добрий день, присядьте. Три захисника, так? Включай. Проводиться розгляд клопотання слідчого е, Державного бюро розслідувань Глущенка про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Дудіна. Е, До судового засідання з'явився прокурор, три захисники підозрюваного, а також доставлений конвоєм підозрюваний Дудін. Захисник Кожевніков до судового засідання не з'явився належним чином, повідомлений про розгляд вказаного клопотання. Ним було заявлено клопотання про проведення в режимі судового засідання в режимі відеоконференції, проте слідчим суддею було відмовлено в задоволенні такого клопотання, оскільки таке не передбачено чинним ка пе ка, про що повідомлено захисника. Ухвала йому направлена. Встановлюється особи присутні. Прокурор.
Е, Прокурор відділу Офісу Генерального прокурора Фомченков Владислав Михайлович, старший групи прокурорів в даному кримінальному провадженні.
Захисники по черзі.
Захисник адвокат Глотов Юрій Олександрович, діючий за договором про надання правової допомоги та ордером. Місце здійснення адвокатської діяльності нуль триста п'ятдесят, місто Київ, вулиця Івана Федорова, будинок двадцять, офіс двісті тринадцять.
Е, ваш.
Захисник
Адвокатське об'єднання «Партнер».
Угу.
Захисник адвокат Мендрин, дію на, на підставі договору про надання правової допомоги. Робоча адреса нуль триста п'ятдесят, місто Київ, вулиця Івана Федорова, два, офіс двісті тринадцять, адвокат об'єднання «Партнер».
Ще один захисник.
Захисник Доманський Андрій Олегович діє на підставі договору. В матеріалах провадження міститься ордер та свідоцтво про право адвокатської діяльності номер двадцять сорок дев'ять дріб десять від тридцятого травня дві тисячі другого року. Адреса для листування і здійснення адвокатської діяльності місто Київ, вулиця Січових Стрільців, десять, офіс сорок один.
Угу. Так, присядьте. Е, Дудін. Роман Вол...
Дудін,
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Дудін Роман Володимирович, тринадцятого третього вісімдесят третього, уродженець міста Дніпро. Зареєстрований Київ, Щитовицька, двадцять один.
Одружені.
Одружений, двоє дітей.
Неповно... Неповнолітні.
Малолітні і неповнолітні, чотирнадцять-тринадцять років.
Офіційно працюєте?
Е, Так, на сьогоднішній день є е, військовослужбовцем Служби безпеки України, перебуває в розпорядженні голови Служби безпеки України за посадою начальника управління.
Угу. Присядьте. Клопотання розглядає слідчий суддя Батра, секретар Гаврис. Прокурор є відводи?
Довіряю, ваша честь, відводів немає.
Захисники по черзі.
Захисник Глотов на даний час немає.
Мене
Захисник Мендрин на даний час немає.
Захисник Доманський на даний час немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
немає. Роз'яснюються ваші права. Маєте право знайомитися з матеріалами клопотання, заявляти клопотання відводи, давати усні письмове пояснення, оскаржувати ухвали слідчого судді в порядку випадках, визначених К П К. Для підозрюваного роз'яснюється право мати захисника, знати суть та пі- суть та підстави підозри, знати підстави затримання, відмовитись давати пояснення показання з приводу підозри, давати пояснення щодо будь-яких обставин затримання, тримання під вартою, досліджувати речові докази, документи, показання, на які посилається прокурор, надавати речі, документи, показання інших осіб на спростування доводів прокурора, заявляти клопотання про виклик допит свідків, показання яких можуть мати значення для вирішення цього роз- е, розгляду. Е, Права зрозумілі учасникам?
Так, зрозуміло.
Зрозумілі. Клопотання будуть у сторони захисту?
Немає.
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 Бо ваша честь. Верховний суд, прошу усунути порушення прав людини, зокрема при здійсненні розгляду даного клопотання. Прошу, щоб для всебічного надання правової допомоги моїм підзахисному, а також для реалізації права, щоб ми не зупиняли провадження на технічні перерви з метою узгодження певної правової позиції. Я заявляю в інтересах Дудіна Романа Володимировича клопотання про усунення порушення прав людини, щоб підзахисний перебував поруч зі своїми захисниками.
Угу. Більше не буде клопотань? Доманський.
Це щодо безпосередньо цього питання в такому вигляді.
Ага. Ага. У вас ще є клопотання?
Ні, тільки це поки що.
Поки це.
Так.
Е, і е, щось воно не заповнено.
Ну, не дозаповнено, зараз можу дозаповнити. Ваша честь, Михайлович, да, да.
Ну, не зрозуміло, що розглядати. Будь ласка.
За хвилиночку, ваша честь.
Е, Перед розглядом вказаного клопотання з'ясовується також думка учасників процесу щодо розгляду клопотання за відсутності одного з захисників Кожевнікова. Будь ласка, Дудін.
Е, Адвокат Кожевніков є один із е, ключових моїх адвокатів. У мене в кожного адвоката є своя е, лінія, своя ділянка роботи. Я просив би е, перенести засідання до його появи.
З приводу безпосередньої вашої участі поряд з захисниками, клопотання захисника Доманського.
Так, ну, це відповідно до сорок другої К П К і до практики Є С П Ч, е, з метою отримання практичної юридичної допомоги я хотів би перебувати разом з ним.
Угу. Е, захисники по черзі щодо розгляду клопотання за відсутності одного з захисників.
Повністю підтримуємо клопотання.
Підтримую.
Е, Щодо безпосередньої участі підозрюваного, а щодо е, розгляду клопотання за відсутності Кожевнікова?
Спільно.
Вважаю, що за неможливо слухати.
Такої ж думки.
Спільна позиція.
Доманський.
Суд, відповідно до Конституції України, право на захист є гарантоване Конституцією, відповідно до розподілених ролей між захисниками, ми в дійсності, як зазначив наш підзахисний, маємо певні е, позиції і певні е, завдання від нашого підзахисного щодо е, розгляду тих чи інших клопотань, в тому числі і даного клопотання. Відтак, це безпосереднє право підзахисного на правничу допомогу саме того адвоката, який він обрав, і тому прошу задовольнити дане клопотання, оскільки без того захисника ми не маємо слухати.
М, Прокурор щодо обох. Щодо участі.
Ваша честь, щодо, щодо можливості продовження суду засідання без участі захисника Кожевнікова, вважаю за можливе продовжити, оскільки захисник Кожевніков був належним чином повідомлений про час, дату, місце розгляду, не з'явився. Крім того, захист підозрюваного Дудіна здійснюється трьома професійними адвокатами, захисниками і належним чином забезпечено право на захист. Щодо розгляду перебування Дудіна поруч з захисниками, це на розсуд суду. Ваша честь.
Мгм. Е, Враховуючи наведене, слідчий суддя ухвалив е, проводити розгляд вказаного клопотання за відсутності одного з захисників Кожевнікова, який належним чином був повідомлений про розгляд вказаного клопотання е, ще вчора, двадцять восьмого лютого об одинадцятій шістнадцять, і мав всі можливості прибути в судове засідання, проте подав клопотання всупереч положенню ка пе ка про проведення судового засідання е, за допомогою власних технічних засобів. Такого не передбачено. Своє право не використав, при цьому право підзахисного на е, захист нічим не порушується, оскільки в залі присутні ще три захисники, які можуть надати належну е, правову допомогу. Щодо е, клопотання захисника Доманського про е, безпосередню участь в судовому засіданні е, підозрюваного Дудіна поряд з захисниками, слідчий суддя ухвалив, оскільки це відповідає практиці Європейського суду з прав людини і з метою об'єктивного всебічного забезпечення права на захист підозрюваного. Клопотання ще будуть?
Да, в мене будуть ще, ваша честь.
Мгм. У зах-, у захисників, поки здійснюють переведення. Немає? Ага.
Дві одиниці.
Сьомий підійде захист адвокат.
Можна поки стільчик можна переставити?
Е, Дудін, е, поки підходить конвой, заявляйте клопотання.
Так, ваша честь, заявляю вам наступне клопотання. Е, в мене в руках клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, е, підписане двадцять другого лютого двадцять третього року. Я записати, ваша честь.
Мгм.
Е,
Ваша честь, можна технічну перерву три хвилини, щоб узгодити свою позицію з підзахисним, оскільки він перебував, ми не могли з ним поспілкуватися.
У нього зараз клопотання.
Три хвилини. Три хвилини.
То він зараз клопотання заявляє. Ви не могли раніше заявити і погодити позицію? Так, будь ласка, присядьте, захисник. Слухаю.
так, в мене на руках є клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Я хотів би звернути на декілька речей вашу честь у цьому клопотанні, які повністю...
Клопотання, долучення доказів, виклик свідків. Яке у вас клопотання?
В мене клопотання повернути зазначене клопотання про продовження строків запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, так як воно суперечить повністю К П К е, України. В чому полягає?
Все, будь ласка, обґрунтовуйте.
В чому полягає? Обґрунтовую. Я звертаю вашу увагу. Ну, по-перше, сторінка тридцять дев'ять, передостанній абзац. Е, вони подають е, інформацію, що ухвалою слідчого судді Печерського суду задоволення клопотання слідчого про е, продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою срокою до сьомого березня двадцять третього року. Через один абзац на цій же тридцять дев'ятій сторінці йде ухвала Печерського слідч... ухвали слідчої судді Печерського райсуду міста Києва від першого дванадцятого про те, що продовжено строк досудового розслідування у кримпровадженні до шести місяців, тобто до сьомого нуль третього двадцять третього року. Тобто на сьогоднішній день, на сьогоднішній день е, строк досудового розслідування визначений е, Печерським судом до е, сьомого березня і строк тримання під вартою до сьомого березня. Після тридцять дев'ятої сторінки на тридцять дев'ятій, сороковій, ну там, де вони обґрунтовують, сорок першій, жодним чином ніде не зазначено про те, що строк досудового розслідування був продовжений. Разом з тим, в, в частині, де слідчий просить, він просить в межах продовжити перебування під вартою в межах строку досудового розслідування до сьомого нуль п'ятого двадцять третього. На сьогоднішній день, я ще раз повторюю, строки досудового розслідування не продовжені. Питання до сьомого березня, воно вже вирішено. Тобто, що відбулося? Відбулося фактично те, що слідчі за погодженням з прокуратури без підстав, передбачених статтею Статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят чотири, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять подали зазначене клопотання, грубо порушуючи статті сім, вісім, дев'ять, в принципі, до вісімнадцятої ка пе ка України, ну, це законність, це верховенство права там і так далі. Е, тому е, зараз предмету розгляду, ну, в цьому суді, наскільки мені відомо, е, якщо вже є ухвала судді е, того ж самого Печерського суду про продовження до сьомого березня, то наразі розглядати від сьогоднішнього, від першого березня до сьомого, ну, нема ніякої потреби і юридично це є не, неправомірним. Це по-перше. По-друге, е, в цьому клопотанні, ну, фактично це все клопотання, одна велика фальсифікація, яка повністю не відповідає Кримінально-процесуальному кодексу, порушено все, що можна було. Разом з тим, знову ж таки, посилаючись на ті статті, котрі я зазначив раніше, е, відповідно, якщо не помиляюся, сто дев'яносто сьомої ка пе ка, е, прокурор дає, е, е, клопотання подається в межах, е, територіальних межах е, того органу, який здійснює досудове розслідування. Знову ж таки, ми бачимо на клопотанні, що поштова адреса для листування, вулиця Симона Петлюри, п'ятнадцять, це Шевченківський район, відповідно Шевченківський районний суд. Неодноразово вже я звертав увагу на те, що Де Бе Ер та прокуратура, використовуючи фіктивне створене спеціально е, приміщення е, для юридичної адреси, насправді всі свої, і вони це чітко вказують навіть на усіх е, офіційних джерелах ді бі ар крапка гов крапка ю а, е, чітко зазначено, що е, керівництво Де Бе Ер приймає по вулиці е, Симона Петлюри, листування відбувається по е, вулиці Симона, Симона Петлюри, і самі вони знаходяться, і то єдина та єдина спроба допиту, яка відбувалася, вона також відбувалася по вулиці Симона Петлюри. Тобто вся діяльність здійснюється на вулиці Симона, Симона Петлюри. Знову ж таки, е, відповідно до дев'яносто третьої, дев'яносто четвертої статті Цивільного кодексу, там, де перебуває керівництво, туди, куди здійснюються поштові відправлення, там і є е, реальна поштова адреса. Тому, о, юридична адреса, я прошу вибачення. Е, разом з тим, я е, буквально хвилинку, я вам надам. Е, мною було здійснено запит до Фонду державного майна України, і Фонд держмайна офіційно мені відповів, що на вулиці Панаса Мирного, двадцять вісім, зареєстровано, окрім, ну, те приміщення, яке нібито використовують співробітники Де Бе Ер, хоча насправді вони його використовують виключно е, для того, щоб мати змогу е, звертатися до Печерського суду.
У якому всі судді так чи інакше, ну, ті, принаймні, що мені потрапляли, е, мають відношення до Татарова, до Слюсарєва, до е, Синєгубова, тих осіб, яких я прямо звинувачую в посібництві е, спецслужбам Російської Федерації. Тому вони здійснюють таку історію. Три ще, три ще державні установи зареєстровані за цією адресою і вісім ФОПів зареєстровано за цією адресою. Ну, фактично, е- я вже неодноразово в судових засіданнях показував, е- що відбувається за цією адресою. Це стара конюшня, яка розмальована графіті, на якій нема жодних ні табличок, ні гербів, ні флагів, жодної діяльності там не ведеться. Тобто там воно зачинене, просто зачинене стоїть тільки для того, щоб е, нібито мати юридичну адресу. Ну, цивільний кодекс там прямо каже, що юридична адреса цієї публіки, вони прямо це зазначають в шапці. Це Шевченківський район. Тому мені не зрозуміло, з яких підстав е, пан слідчий, пан прокурор звернулися до Печерського суду. Раз. По-друге, мені не зрозуміло, з яких підстав вони взагалі звернулися до суду, тому що досудове розслідування на момент подання на, на перше засідання, там, де було здійснено відвод пані Бортницькій, і на теперішнє засідання, ну, де ми зараз відбуваємося, е, сроки досудового розслідування не розглянуті жодним чином. Ма, ну, до сьомого, в нас до сьомого березня, до сьомого березня є. Тому, да, я прошу повернути їм обратно, про що винести відповідну ухвалу.
Все, дві підстави. Так, захисники по черзі.
Дякую.
Мене.
Да, е, щодо клопотання свого підзахисного, е, е, дійсно, на даний час е, межі досудового розслідування не продовжені, у зв'язку із чим вони в клопотанні зазначили наперед заздалегідь е, дату нуль сьоме нуль п'яте взагалі невідомо, оскільки суд може і відмовити або надати менший срок. Щодо меж територіальної юрисдикції, е, хочу суд зазначити, що е, с- е, Шевченківським районним судом у справі сімсот шістдесят один дроб п'ятсот п'ятдесят п'ять дроб двадцять один е, від двадцять сьомого січня двадцять першого року е, був встановлений факт, е, а саме, що е, вони посилаються, суддя посилається, слідчий суддя е, Аббас, Абасова, е, посилається на те, що е, ух-, відповідно до ухвали Київського апеляційного суду міста Києва е, від десятого нуль третього двадцятого у справі одинадцять ес ес дріб вісімсот двадцять чотири, е, п'ятнадцять шістдесят чотири дріб двадцять двадцять, також ще п'ять справ, які перелічені в цій ухвалі, е, встановлено, що е, Київський апеляційний суд дійшов до висновку, що орган досудового розслідування, яким є певний відділ Центрального апарату Д Б Р, слідчий якого здійснює досудове розслідування, крім- е, е, знаходиться за адресою міста Київ, вулиця Семена Петлюри, п'ятнадцять, міста Київ, тобто в межах територіальної юрисдикції саме Шевченківського району. Враховуючи те, що фактичним місцем місце знаходженням органу досудового розслідування слідчих підрозділів Центрального апарату Д Б Р є вказана вище адреса, яка знаходиться в Шевченківському районі, то слідчий суддя приходить до висновку, що скарга е, там адвоката е, е, на дії слідчого Центрального апарату Д Б Р належить до територіальної підсудності Шевченківського е, ра- районного е, суду міста Києва. Аналогічну позицію щодо е, підсудності скарг е, слідчих е, Центрального апарату Д Д Р, Д Б Р було висловлено Київським апеляційним судом і перелік справ. Прошу долучити вказану ухвалу е, до матеріалів справи. Аркуш справи п'ять.
Угу. Так. Е, Голова.
Дякую, ваша честь. З приводу клопотання мого підзахисного про продовження щодо повернення вказаного клопотання хочу зазначити лише те, що суд, слідчий суддя за приписами Кримінально-процесуального кодексу розглядає клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в рамках строку досудового розслідування. На даний час ухвалою, слідчим, ухвалою Печерського районного суду визначено строк досудового розслідування до сьомого нуль третього дві тисячі двадцять третього року. Я вважаю, що фактично це основна підстава для повернення. Також, що стосується клопотання про повернення з підстав того, що Державне бюро розслідувань знаходиться, фактично здійснює свою діяльність в іншому районі міста Києва, я підтримую свого, як свого колегу, так і свого підзахисного. Це інша територіальна юрисдикція іншого суду.
Угу. Присядьте, Туманський.
Дякую. Господарський суд також підтримує свого підзахисного і своїх колег. Крім того, зазначу додаткові підстави для повернення обвинувального е, клопотання про продовження е, строку запобіжного заходу, зокрема, невідповідність вимогам статті сто вісімдесят четвертої частини третьої пункту другого. Ми вбачаємо, що до переліку даних е, додається протокол допиту свідків, при цьому перелік свідків, яких необхідно допитати або необхідно не допитувати при час розгляду даного клопотання, сторона обвинувачення не додає. Зазначу, що це є обов'язковий перелік, який додається до клопотання. Недотримання вимог статті сто вісімдесят четвертої є підстави для повернення в зв'язку з тим, що воно не відповідає вимогам законодавства. А отже, це додаткова підстава для повернення даного клопотання прокурору для усунення, крім тих, які зазначив безпосередньо мій підзахисний. Крім того, щодо, зазначу також є практика і Касаційного кримінального суду щодо направлення визначених при визначенні три четвертої підсудності і саме направлення, чому саме до Шевченківського району, оскільки фактично місце знаходження центрального о, апарату Державного бюро розслідування, там, де головне слідче управління знаходиться, це є Петлюри п'ятнадцять, Шевченківський район міста Києва.
Мгм.
І ваша честь, я знайшов е, те, що я вам казав.
Е,
Прошу долучити відповідь фонду держмайна, який підтверджує, що за даною адресою зареєстровано безліч незрозумілих структур і е, якихось організацій.
Що, е, так, е, щодо долучення е, ухвали і листа Фонду держмайна, захист підтримує?
Так, підтримую.
Підтримує. Прокурор щодо долучення і по- е, щодо повернення клопотання на е, заперечує три підстави.
Ну, <clears throat> заперечую. Заперечую, звичайно. Звичайно. Так. Да, да.
Відсутній перелік свідків, е, не та адреса органу досудового розслідування Шевченківський районний суд і е, третє.
Е, незазначення свідків. Так, ваша честь, е, <clears throat> я заперечую в задоволенні е, клопотання підозрюваного Дудіну щодо повернення клопотання е, з огляду на те, що е, клопотання про продовження строку тримання під вартою, подане органом <clears throat> стороною обвинувачення, складено відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, належним чином мотивоване та обґрунтоване доданими до нього матеріалами. Також е, хочу д- довожу до відома суду, що двадцять третього лютого двадцять третього року стороною обвинувачення було одночасно подано до Печерського районного суду е, клопотання про продовження е, строку е, досудового розслідування у даному кримінальному провадженні, а і також клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у даному провадженні. Наразі е, <clears throat> клопотання про продовження строку досудового розслідування у даному кримінальному провадженні знаходиться на розгляді слідчих суддів Печерського районного суду. І е, е, розгляд е, зазначеного питання не перешкоджає початку розгляду клопотання е, про продовження строку тримання під вартою. Щодо порушення правил е, територіальної юрисдикції стороною обвинувачення при подачі даного клопотання до Печерського районного суду також заперечую, оскільки е, юридичною адресою Державного бюро розслідувань є е, вулиця Панаса Мирного, двадцять вісім в місті Києві, що відноситься до е, Печерського району міста Києва. Відповідно, розгляд даних клопотань відноситься до територіальної юрисдикції Печерського районного суду міста Києва. Це питання вже не, неодноразово подавалося аналогічне клопотання про обрання запобіжних заходів, про продовження запобіжного заходу відносно Дудіна в, в, в суді апеляційної інстанції при перегляді законності зазначених рішень стороною захисту зверталась увагу апеляційного суду про нібито порушення правил підсудності і, скажімо так, було відмовлено апеляційну інстанцію в задоволенні цих, цих клопотань. І встановлено, що правила підсудності не порушені. Щодо заявленого клопотання про повернення е, Е, к- е, клопотання про продовження строку тримання під вартою з огляду на те, що е, не зазначено спі- список с- свідків у клопотанні. Також е, звертаю увагу суду, що в самому клопотанні аркуш сорок два вказано, що необхідність у допиті свідків під час розгляду е, е, питання е, щодо продовження даного запобіжного заходу відсутня. Е, Це підтвер... е, <clears throat> з- е, е, випливає з того, що значна кількість свідків, серед яких керівники органів влади Харківської області, керівники правоохоронних органів вказаного регіону, військове командування, оперативне командування «Схід», е, угруповання військ Харків, Харківського гарнізону е, зараз е, виконують завдання щодо оборони регіону під час е, проведення бойових дій, і тому немає доцільності і необхідності викликати даних осіб для допиту в якості свідків. У мене все, ваша честь.
Присядьте. Заслухавши думку учасників процесу, слідчий суддя ухвалив долучити до матеріалів клопотання лист Фонду державного майна е, України, поданого е, підозрюваним Дудіним, а також ухвалу слідчого судді е, в подібних правовідносинах у справі сімсот шістдесят один дріб п'ятсот п'ятдесят п'ять дріб двадцять один. Що стосується клопотання підозрюваного Дудіна про повернення клопотання слідчого Державного бюро розслідувань Глущенка про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, то слідчий суддя ухвалив відмовити в задоволенні відповідного клопотання, оскільки таке не передбачено положеннями Кримінально-процесуального кодексу України. За результатами будь-якого клопотання про продовження строку запобіжного заходу чи про застосування запобіжного заходу суд виносить одне або ухвалу про задоволення, або про відмову задоволення чи часткове задоволення відповідного клопотання. Крім того, що стосується е, того, що орган досудового розслідування знаходиться фактично в Шевченківському районі міста Києва, то суд повідомляє, що відповідно до частини першої статті сто вісімдесят четвертої ка пе ка України клопотання про застосування запобіжного заходу подається до місцевого загального суду в межах територіальної юрисдикції, якого знаходиться орган досудового розслідування. Чинним ка пе ка не передбачено, що значить місце знаходження органу досудового розслідування, чи це є юридична адреса, чи фактична. В такому випадку суд не вбачає підстав для повернення клопотання за місцем фактичного знаходження для подання до Шевченківського районного суду міста Києва. Що далі? І третя підстава про те, що не закінчився строк досудового розслідування і є підстави для повернення клопотання. Знову ж таки, суд повідомляє про те, що чинним ка пе ка не передбачено повернення клопотання з цих підстав. Ще які клопотання? І незазначені свідки в тому числі. Слухаю.
Я просив би пояснити мені в рамках сорок другої ка пе ка. Ми зараз розглядаємо до сьомого березня.
Значить, слідчий, значить, слідчий суддя вам нічого не пояснює. Всі свої пояснення, аргументацію, обґрунтування викладаються в окремому процесуальному документі в ухвалі за результатами розгляду відповідного клопотання.
Я просто не розумію, В рамках досудового ми зараз до сьомого розглядаємо, чи ми виходимо за межі досудового і розглядаємо клопотання поза межами?
У вас клопотання яке?
Е, в мене клопотання до сьомого нуль п'ятого, ну це поза межами досудового розслідування.
І в мене таке саме. І в мене таке саме. Я не можу вирішити питання про повернення клопотання, не передбачено ка пе ка. Ще які клопотання?
Тоді в мене клопотання з приводу того, щоб відмовити в задоволенні клопотання пану прокурору без розгляду.
За результатами після надання пояснень іншої процедури ка пе ка не передбачає. Ще які клопотання? Немає? Будь ласка, прокурор.
Дякую. Головним слідчим управлінням Державного бюро розслідувань здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за підозрою Дудіна Романа Володимировича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто одинадцять, частиною п'ятої статті чотириста сьомої Кримінального кодексу України. сьомого вересня двадцять другого року слідчим за погодженням з прокурором у даному кримінальному провадженні Дудіну Роману Володимировичу було повідомлено про підозру у вчиненні е, зазначених кримінальних правопорушень. Наявність обґрунтованої підозри у вчиненні цих правопорушень підтверджується зібраними під час судового розслідування доказами, а саме показами значної кількості свідків, серед яких керівники органів державної влади Харківської області, керівники правоохоронних органів вказаного регіону, військове командування, оперативне командування «Схід», <clears throat> угруповання військ Харків та Харківського гарнізону, а саме свідки, свідків Синєгубова, свідків Тимошенка, Мельника, Гущенка, Мікаца, Тимошка, також інших осіб. Також вина Дудіна в скоєнні кримінальному, кримінальному правопорушенні також підтверджується протоколом слідчого експерименту свідком Богдановським, в ході якого свідок детально повідомив, показав обставини подій двадцять четвертого другого. Також протокол, протоколом огляду мобільного телефона свідка Дармограя, протоколом огляду пред'явлення осіб для впізнання по фотозйомкам зі свідками, висновком експертів за результатами проведення судової військової експертизи від двадцять восьмого сьомого двадцять другого року номер дев'ятнадцять сімсот п'ятнадцять дріб дев'ятсот вісімдесят один Д С К, згідно якого начальник управління Служби безпеки України в Харківській області під час його перебування на посаді в період воєнного стану двадцять четвертого другого двадцять другого року, будучи обізнаним з повноваженнями Служби безпеки України в цілому та його обов'язками як керівника управління Служби безпеки України в Харківській області, також з вимогами, передбаченими нормативними правовими актами щодо порядку призначення звільнення голів головних державних, е, обласних державних адміністрацій в Україні, утворення